Чого ти не розказував, що знімався у фільмі «Дедпул і Росомаха»? Це не ти вчора казав, чи казала, що про мене щось Зубарєв казав щось на тому стрімі з цим Росомахою. А ти їбітесь, я там не знімався. Ви що, йобнуті? І що він? Ну, конечно, та мені вообще похуй, хто там що про мене казав, блядь. Просто, сука, людина другий день заходить сюди, в нього є якийсь класний прикол, що я знімався в фільмі «Дедпул і Росомаха», і він два стріма підряд оце розказує щось, якусь цю хуйню. Та йди в пізду вже, лучше скажи ту шутку, хай тобі стане легше, та все. Ти про того, що я отой пес Дедпула, так чи ні? Чи ти не про то? Ахуєть. Пробив я цю хуйню? Чи ні? Клас.
Зроби.
Що думаєш про Зубарєва? Тіпи, будь ласка, в мене є про що думати. Їбать, мені не похуй вообще. От я тако прийняв, я спочатку щось перше время такий, блядь, суки, як вони могли, блядь? Отак, а потім думаю, та мені похуй. Я вообще за це не думаю, я хуй ложив. Мені похую вообще. Все, вже як відносишся до Евелона, все, это пиздец. Ми закриваємо цю тему, цю тележку. Мені абсолютно похую. Я роблю, блядь, я роблю нахуй вибір за себе тільки, і все. Я нахуй нікому не мама, не папа. Люди все самі бачать, нахуй мені щось сказати. Мені вообще похуй. Мені похую. Нахуй всіх, конечно. <laughs> Нахуй пусть ідуть всі, мені похуй. Я зробив свій вибір і на ньому стою вже 3 роки. І мені похуй. Ти розумієш? Нахуй мені щось за когось думати, щось злитись, щось переживати, щоб що. І це сама правильна позиція, я думаю. Мені похуй. Тобто, бачите, питаєш, що я думаю там за когось, за щось я думаю. Колись сказали, що неможливо на українською мовою на твічі зробити хоча б, блядь, 3000 онлайна. Бачиш, пососали пеніс. Всі причому. Яка мені що разниця там, хто що думає? Прикинь.